Добрий день, любі діти! Подивіться, що у мене на столі? Так, це книжки. Книги бувають різні. Великі, маленькі, з малюнками та без. Для дітей та дорослих. З чого складається книга? Книга складається з обкладинки та сторінок. На обкладинці пишеться назва книги та її автор. Кожна сторіночка має свій номер, який позначається цифрами. Сьогодні ми з вами будемо читати книгу, яка називається «Грибок-теремок». Сідайте, щоб вам було зручно, та починаємо. Грибок-теремок. Ріс під сосною гриб-грибок, немов теремок лісовий. Повзла мурашка повз лісток, і дощик її промочив. Який чудовий будинок! Зайду я сюди на хвилину. По лісу бідний метелик летів. Він дуже змерз і змок. Раптом помітив гриб і зрадів. Який чудовий будинок! Давай, залізай, бідолахо, киває йому мурахо. Аж ось маленька мишка біжить. Промокла і змерзла, біжить і пищить. Пустіть мене на хвилинку погрітись у вашу хатинку. Ну що ж, заходь, бідолахо, місце у нас знайдеться під дахом. Бреде горобець по мокрій траві, вже летіти не може він. Крильця й хвостик дощ промочив, до будинку летіти немає сил. Скоріше заходь в наш дім. Не лячний тут дощ і грім. Аж тут змоклий заєць біжить. Під грибок мене теж пустіть. Став заєць про їх просити. Заходь до нас погрітись. Аж тут лисиця біжить. Лисиця, спочинь на мить, завітай до нас в гості в будинок та дай собі відпочинок. Який це будинок, це гриб, хату краще знайти б могли б.
Лисиця зникла в кущах, розчистилась тут в небесах. Дощ іти перестав, і гриб двоповерховим став. Усі біля нього стрибають, які ж чудеса тут бувають. Аж мимо жабка скакала. Подивилась на них і сказала: які ви смішні, ква-ква, і зовсім тут чуда нема. Гриб, як і я, водолюба, тому сильний дощ йому любий. Від дощу він росте, щоб ви знали. Ще більше вони здивувались. Бувають такі чудеса, ти диви, від дощу виростають гриби. Пропозицію має мураха. А якщо жити разом під дахом, дім росте, як поселимось в ньому, то й рости будемо разом із домом. Дітки, як називалася казочку, яку тільки що ми з вами читали? Грибок-теремок. Хто першим знайшов гриб? Мураха. Хто за мурахою побачив гриб? Метелик. А хто наступний побачив гриб? Так, мишка. А чому горобець не може летіти? Так, дощик промочив йому крильця і хвостик. Хто ще завітав до грибочка? Заєць. А чому лисиця не, лисиця, лисичка не захотіла до грибка сховатись? Так, вона їм казала, що це не будиночок, а що це справжній грибок. Що стало з грибом, коли він виріс? Так, він став більше, став як двохповерховий будиночок. Давайте скажемо, а що сказала жабка? Вона сказала, що ніяких, ніяких чуді-, чуда немає, що грибочок водолюб, і тому він росте після дощу. Так. Дітки, повторіть ще раз, як називалася казочка? Грибок-теремок. Дякую за увагу. До побачення.